Вітаю підписників та гостей каналу. В цьому відео покажу будову мого септика. Септик зроблений із трьох ємностей з переливом. У першому колодці встановлені два люки. Один люк більший для касети з біозавантаженням, а другий люк тут буде встановлена корзина, в яку будуть попадати стоки. Стоки в мене будуть з двох частин. Одна ще не зроблена, а одна вже зроблена. Перша камера розділена перегородкою на дві секції. Перша секція основна, де буде проходити процес бурління, а друга вже частковий відстійник з подальшим переливом у е, наступну камеру. Ось так влаштовано загорожа для переливу. Е, пол у мене з наклоном. Якщо туди будуть осідати, там будуть важкі частки, то воно буде по дну стікати ось сюди, у цю воронку. Е, встановлений також тут airlift, який буде звідси піднімати воду з дна за допомогою повітря наверх у відро. Завів повітря у поліпропиленовій трубі, зробив розводку. Тут ще буде впаяний один кран для аерації, а отак встановлений кран для ейрліфта. І також тут переходить у наступну камеру. Друга камера також розділена на дві секції. Перелив з першої камери, заведене повітря і встановлений кран. Надалі буде тут встановлюватись розщеплювач біоплівки.
Далі перелив уже йде через оцей відсік у третю камеру на вулицю. В цьому відсіку, в оцій трубі, що проходить у третю камеру, знизу зроблений отвір, і з цієї камери, тобто з цієї частини цієї камери, буде встановлюватись дренажний насос, і по мірі наповнення цієї секції, коли не буде морозу, буде вода автоматично відкачуватись на клумби. А коли буде мороз, то насос включатись не буде, буде повна, цей повний відсік стояти, і вода буде перетікати у третю дренажну камеру. Третя камера зроблена із коліс, із шин коліс великого трактора. Тут уже дно не забетоноване для того, щоб уходила вода. По розрахункам, в цьому колодці вода має бути тільки при наявності морозів. А так, з другої камери, з останнього відсіка, вода буде розходитись по клумбах. В кожну клумбу заведений відвід, і далі воно буде автоматично поливатися клумби. Вентиляція септика. Зробив ось так трубу. Надалі планую встановити сюди грибок. Ця вентиляція заходить в цю камеру і вже по переливним трубам буде проходити у основну трубу і далі на даху десь буде зроблена фанова труба. Ну, тепер надалі я облаштовую септик, роблю сюди касету біозавантаження, корзину. Ну і сюди також роблю розщеплювач біоплівки.
Ну, кому цікаво, можете дивитись уже в наступних відео, що у мене вийде.